Ну і ось такий вийшов результат. І це, як то кажуть, я ще дуже не старя-, не старалась. Трішки потерла. Це та, здається, це та, що була, це та, що була чистіша. Ось як вона виглядає з обох боків. Ну, от взагалі ніби на ній нічого не було. От взагалі чистюсінька. До цієї питань немає. Я кажу, що я їх особо не драїла. Там он під ручечкою можна трошки потерти. А це та, що взагалі чорна була. Ось що чашка. Вон всередині ще можна потерти, але знову ж таки я кажу, що я не сильно, я так пару разів махнула е, губкою та, та й все. А це її тарілочка. Ви пам'ятаєте, яка вона чорнюща була? Ну, ще трішки можна, як то кажуть, допрацювати напільником. Ну, жарт, якщо що, губкою, бо ще хтось і почне напільником пилять. Е, але, ну, от, результат мене задовольняє. Ви пам'ятаєте, як вони виглядали? На першому відео, коли я їх тільки купила, і от на відео, коли я їх тільки е, в розчин опускала. Ну, ось вам, будь ласка. Так що, якщо що, lifehack точно працює. А вам вирішувати, користуватись чи ні.